Любі друзі, були начуті, наслухані відносно Чорних озер. Ну і ось рішили побачити, чи це правда. Ну і подивіться, будь ласка, там, де була водичка, уже намул. Ну і як не дивуватись цьому, як людські уряди керують. Ну, там, де плавала рибка, вже чайки ходять і риба поздихала. Все. Десь плавали великі соми, карпи, карасі. Тепер будуть ходити пішком або, як всі ми здогадуємось, будуть будуватися доми. Цікаво, що ще спочатку залишилось одне озерце. Цікаво, чи ще тут рибка є. Так, ось що витискає наші парки, зелень та диво творця. Ще залишилось таке озерце від початку, але якщо так буде продовжуватись, то і його не буде. Ну, що казати, що казати. No comments. Без коментарів. Болото. Ну, ось така коротка інформація відносно Чорних озер. Але, друзі, є й добра новина. Подивіться, кого ми знайшли. Наші лебеді і парочка малят. Але, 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 чи довго їм залишилось тут?
Так що дійсно будемо ще молитися про дощі, щоб все це не висохло, бо урядам все одно, тільки одна надія на нашого Творця. Красавці які. А молодь, ще пухнаста, ще й літати не знає. Ну, але, на жаль, що їм їсти? Зелень. Рибки нема, мабуть. Всі казали, що все, рибка позадихалась. А для рибачка це саме-саме така погана новина. Але й це радує, що парочка лебедів є жива. Ну що, це татусь чи мамка пливе захищати малих? Ой-ой-ой-ой. Йой-йой-йой. Як ми давно вас не бачили на кирпичці. Ну, татусь щас нам дасть джазу, ну-ну-ну. Ми відходимо, відходимо, тату. Не-не-не, все. Тату, ми відходимо. Бо з татом шутки погані. Не радимо вам шуткувати з ним. Ну, ось така добра новина для нас. Любі друзі, так що треба маленько уряд напрягати, щоб почистили нам озера. А вже у Творця попросимо водички. Ну що ж, ми поймали лебедів з іншого ракурсу. Але подивіться, як мало їм залишилось місця. І отсюда файно видно, можна продивитись, що сталося з озерами, як вони повисихали. Все, як говориться, пустеля становиться. Да.
Ще раз вдосконалюємось в словах Божого Слова. Ну. Тому рибки і не хватило місця. Та й крупнячок уже не мав чим дихати. Ну нічого, хоч радується, що... О, мабуть, там мужичок подсаком достає рибку. Щас буду йти до нього. На жаль, любі друзі, подивіться, це правда. Відносно риби. Скільки карасиків поздихало. Да, смердить досить таки ще. Ще, видно, мужик щось ще подсак мав, ще доставав якусь рибу. Ще, видно, сомики може. А ні, карась. Еле дихать. Остальні до ладошки так. Що казати, якщо уряди не цінують ні тварин, то що казати, а тим також наскільки жалко людей, які теж гинуть ні за що. Ну, чи можливо дійсно я ще зможу щось спасти? Ну що ж, любі друзі, така погана новина. Але надія завжди є.
Ну що ж, любі друзі, ще вам знімаємо солодкі залишки, де колись була водичка. А тепер скоро можна буде ходити, бо це вже намул. І переход на ще одну. Ще одне. Остання надія на Чорні озера. Тут ще навіть щучку пробують ловити. Ну, жабки поки є, і це хоч радує. Ну і ось звідки я спочатку знімав. Там вже залишився намул. Ось я звідти знімав. І там, де саме темна точка в кутку, я звідти знімав, там лебіді ще плавають. Це, можливо, знімаємо солодкі залишки. Якщо, можливо, ще підуть дощики, то, можливо, ще виживе щось. Але це якщо цей намул не забрати, то камиші не почистити, то, скоріш всього, все буде ось так. Але ми цього не хочемо і надіємося, що надія є. Пробував повитаскувати деякі рибу, але народними методами дуже тяжко. Ще якась рибка є, але вже її залишки теж поздихать. Бачимо, без допомоги екскаваторів і тому подібне не спасти. А ще можна було декого спасти. І тут, і там ще де є. І там більш-менш одне, і тут ще озерце, мабуть, по коліна. І стільки метр намулу. Ну, мужик ще ловить, не тіряє надію. Але вирогідності, мабуть, мало. Бо більше, мабуть, хочеться дихати, ніж їсти. От такі діла у нас заключна Така маленька промова. Ось який намул і тут. Ну що ж, друзі, не тіряймо надії на майбутнє, а просімо.